120 років тому народився американський мафіозі Аль Капоне, тіньовий господар Чикаго у лихі 1920-ті роки. Як він зміг створити власну кримінальну імперію? Сьогодні поговоримо про це просто у наступному сюжеті. Давайте дивитися.
Аль Капоне – кримінальна імперія. Альфонсо Габріель народився в передмісті Брукліна в багатодітній родині вихідців з Італії. З ранніх років Альфонсо мав ознаки психічного розладу. У кінцевому підсумку у 14 років він напав на свою шкільну вчительку, був виключений зі школи і якийсь час перебивався випадковими заробітками, після чого потрапив під вплив гангстера Джоні Торріо і приєднався до його банди Джеймс Стріт. Габаритного підлітка Альфонсо влаштували викидайлом у більярдний клуб, який був фактичним притулком банди і слугував прикриттям для справжніх справ, головним чином нелегального грального бізнесу та вимагань. Саме до цього періоду життя історики приписують сумнозвісну різанину Капоне з бандитом і вбивцею Френком Галуччо. Сварка сталася через сестру Галуччо, якою дуже зацікавився темпераментний Капоне. Галуччо завдав Алю глибоку рану, з розмахом полоснувши своїм розкладним ножем по його правій щоці. Кардинальні зміни в біографії Капоне почалися після переїзду на нове місце проживання. Тепер він приділяв левову частку часу сутенерству у затрапезному борделі. Звичайний будинок розпусти він перетворив на престижний бар під назвою The Four Deuces, на першому поверсі якого була пивна, другий поверх займав тоталізатор, третій – казино і на останньому, четвертому, розташувався бордель. Ніхто навіть не міг уявити, що це місце незабаром стане прибутковим підприємством, що приноситиме господареві у рік 35 мільйонів доларів. Якщо ці гроші прирівняти до нинішнього курсу, то вийде більш ніж 400 мільйонів доларів на рік. Новий бізнес. Аль Капоне почав з того, що придумав новий спосіб заробляти гроші і назвав його «рекет». Він приходив до приватних підприємців з пропозицією платити йому певну суму, яка була далеко не маленькою. Натомість він обіцяв, що бізнесмен буде перебувати під його захистом і може не боятися агресії з боку інших бандитських угруповань і навіть поліцейського свавілля. Якщо підприємець мав необережність відмовитися, то його заклад, а часто і він сам, знищувалися. Сухий закон. У ті роки в Америці ввели сухий закон, завдяки якому деякі контрабандисти зробили собі непогані статки. Був серед них і Аль Капоне, який нелегально ввозив в США спиртні напої. Щоб якось узаконити прибуток, він придумав відкрити мережу пралень, вартість послуг в яких була мізерною. Звісно, що послугами пралень користувалися мільйони клієнтів, і у Капоне з'явилася можливість легалізувати гігантський прибуток, одержаний від торгівлі спиртним.
Початок падіння імперії Капоне поклав один з його власних людей, що відповідав за кінні і собачі перегони – Едді О'Хейр, один з кращих агентів, впроваджених податковою поліцією США у злочинний світ Чикаго, розкрив податковим інспекторам місце, де Капоне ховав свої видаткові книги, що відображали реальний оборот його імперії. Аль Капоне був заарештований у червні 1931 року за звинуваченням у злісній несплаті податків і був змушений постати перед федеральним судом. У травні 1932 року був засуджений до 11 років тюремного ув'язнення у виправному закладі Атланти за несплату податків у розмірі 388 тисяч доларів. Ще у в'язниці здоров'я Капоне стало сильно погіршуватися, давався взнаки застарілий сифіліс, почалися проблеми з пам'яттю. У 1939 році стався інсульт. Пізніше його частково паралізувало. У результаті ув'язненого звільнили достроково. Легендарний гангстер помер 25 січня 1947 року від пневмонії та інфаркту. Йому було всього 48 років.